Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. C N N опублікувало інформацію, за якою губернатор штату Північна Дакота Даг Бургум оголосив про призупинення своєї президентської кампанії. Нагадаю, що Бургум також був потенційним кандидатом на посаду президента США від республіканської партії в контексті майбутніх виборів дві тисячі двадцять четвертого року. І тут варто нагадати, що Бургум став вже третім потенційним кандидатом, який відмовився брати участь у боротьбі за відповідну номінацію. Раніше про свій вихід з виборчої кампанії оголосив Майк Пенс, а пізніше Тім Скотт. Бургум зазначив, що наше рішення балотуватись в президенти прийшло з глибокої турботи про кожного американця та місії відновити довіру до керівництва Америки та наших інститутів демократії, зазначив він у цій заяві. Консервативний губернатор, який оголосив свою кандидатуру, так що він буде брати участь у боротьбі за крісло президента, він зосередив свою кампанію на економіці, енергетиці та національній безпеці і також звертав увагу на китайську державу як значну загрозу для Сполучених Штатів Америки. Бургум спирався на своє коріння з маленького містечка та свій бізнес-бекграунд як колишній генеральний директор фірми з програмного забезпечення та керівник Microsoft. Бургум вклав мільйони власних доларів у свою кампанію, щоб підвищити свою кандидатуру в контексті рейтингових показників. Але йому не вистачило національного визнання у порівнянні з його суперниками, і його поява на перших двох дебатах не змогла підняти його авторитет. Ми розбирали ці перші дебати на YouTube-каналі Independent Politics і підкреслювали, що Бургум не зміг внаслідок цих дебатів заручитися якоюсь високою підтримкою з боку республіканців, так, які будуть обирати номінанта під час праймеріз, який, нагадую, стартує уже у січні дві тисячі двадцять четвертого року. C N N зазначає, що Бургум не пройшов кваліфікацію для участі в третіх дебатах, оскільки не зміг подолати певні пороги, так, для того, щоб бути учасником відповідних дебатів. І також вказується, що навряд чи він зможе кваліфікуватись для участі в четвертих дебатах, які відбудуться в штаті Алабами на цьому тижні.
За день до перших дебатів в серпні Бургум отримав травму ноги, як повідомляє сі ен ен, проте, незважаючи на травму, він брав участь у цих дебатах. Під час других дебатів у Каліфорнії Бургум намагався отримати більше часу для виступу, включившись у розмову, але в цій розмові знову ж таки домінували інші потенційні кандидати на посаду президента від республіканської партії. І Бургум внаслідок других дебатів сказав про те, що йому було достатньо важко опонувати відповідним особам. Так, це Десантіс, Нікі Гейлі, той самий Вівек Рамасвамі. Під час кампанії Бургум уникав критики Дональда Трампа, який залишається фаворитом серед, знову ж таки, республіканців в контексті номінації на посаду президента США, і не коментував юридичні проблеми колишнього президента. І також зазначив, що він не розглядає можливості стати напарником Трампа у виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось така загалом інформація у нас в Сполучених Штатах Америки навколо Дака Бургума, який також призупиняє, виходить з цієї гонки за номінацію кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Враховуючи те, що у нього були достатньо низькі рейтингові показники, навряд чи ця відставка буде сприяти, не відставка, а його вихід з кампанії, вона буде сприяти тому, що хтось із там, його суперників зможе додати у своїх рейтингових показниках. Але ця новина мала місце і враховуючи, що я відслідковую події, які пов'язані з майбутніми виборами президента США в дві тисячі двадцять четвертому році, вважаю за необхідне її прокоментувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!